Ми кардинально змінили підготовку до Різдва. І замість дванадцяти пісних страв, і замість подарунків колядникам ми всі наші зусилля і всі гроші, що залишилися, направили на дуже потрібні речі. Можу наголосити, що ми законтрактували тисячу теплих мавіків. А потім, коли нарешті влада схаменулася і розкидала хоч якісь гроші бригадам від десяти до шістдесяти мільйонів гривень, ми добровільно відмовилися від семисот. І собі залишили триста. І проплатили. І на сьогоднішній день більше одного мільйона не доларів, євро. Майже сорок сім мільйонів гривень. Зараз, тут, більше трьохсот теплих мавіків, які ми зробимо все, щоб ще до Нового року. Тим, хто залишились сліпими, ті, хто не має чим робити ні розвідку, ні скид, ми надсилаємо на фронт. Я уявляю собі, яка зараз буде хвиля дзвінків, коли вони побачать триста теплих мавіків в одному місці. Для того, щоб ви зрозуміли, про що йдеться, за весь двадцять четвертий рік до сьогоднішньої дати ми поставили триста десять теплих мавіків. І зараз лише одна закупка – більше мільйона євро. Ще триста теплих мавіків. А ще за моєю спиною триста цукорків. А всього цукорків буде більше трьох тисяч. І за кожним з них врятовані життя. За кожним з теплих мавіків врятовані життя, знищена русня, захист нашої землі, економія часу. І ми робимо те, що чомусь не робить держава. І нас не зупинити. І ми переможемо. І зараз я приймаю рішення, щоб до кінця року все, що ми знайшли в Європі, ми купляємо ще двісті мавіків. Як тільки їх привеземо, їх буде п'ятсот. Дуже пишаюся нашою командою. Хочу всіх привітати з Різдвом Христовим і сказати, що коли замість колядок, замість привітання колядників, замість подарунків у нас є триста таких крутих речей, п'ять мавіків – це полоса оборони батальйону. Порахуйте і зможете переконатися. Сьогодні ми зробили великий крок по захисту наших воїнів. З Новим роком, з Різдвом Христовим!